Всім хай, я зараз я вночі йду зараз тут у магазин кльово. Да, ось і <clears throat> коротше, кажу свою. Ні, не буду казати свою адресу, мало ли що хтось помітить. Коротше, це відео длиться три хвилини, це буде дуже довго. І як я вам вже казав, я знімаю це вночі, тому, як ви бачите, зараз нічка. Я знімлю вже, я буду знову починати, коли вже, коли вже буду доходити до магазину. Десь тут кілометр є, мабуть, або недалеко, там недалеко я вже е, відійшов трохи від свого дому, так що зараз я знову вимкну камеру. Всім привіт, я знову вімкнув камеру і, і коротше, <clears throat> для вас пройшло це іменно секунда, а для мене три-чотири хвилини, согласна, це не дуже так і вже довго, но ми вже доходимо ось магазин. Так що буде тут дві часті. Ми вже пройшли половину, тому це вже багато, і тому я думаю, що можна знову вимикати камеру і пересуватися, включати камеру вже у магазині. Вже стало світло. Знову привіт, і єдиний прикол зараз, що тут може бути чотири і п'ять частин, ну бо мало бути чотири. Ну, походу мало бути чотири, ну бо ні, навіть більше. Але магазин зачинений. Ось, ви бачите? Бачите? Там нікого нема, машин нема. Вообще нікого нема. Зараз знову вімкну камеру, лише зачекайте. Чекайте ще ось таку, ось таку секундочку і все. Що ж, ми вже пройшли половину. Це четверта частина, як я знімаю відео. Ця частина найменша. Але всього ми подивилися чотири частини. Не повезло нам і особливо моєму батьку. Він хотів пива. Ну, магазин, ну, магазин зачинений. І, і ми не купили пиво.